Доброго дня! В цьому відео я продовжую тему проєктування таблиць баз даних. В даному відео ми розберемо проєктування мультиязичних сайтів. Це тобто ті сайти, які мають дві та більше мов в своєму інтерфейсі. І розберемо ми кілька прикладів проєктування багатомовних сайтів. У нас прикладів в реальному житті дуже багато існує, але я в даному відео розберу два приклади. Відразу скажу, що кожен із цих прикладів має свої плюси та недоліки, і в якому випадку використовувати конкретний спосіб, я, звісно, вам все детально розкажу і доступно. Отже, звертаємо увагу на першу запис, я ось для вас написав. У нас є на сайті, наприклад, три мови, і кожна мова має свій код. Тобто код 1 – це польська мова, 2 – українська мова і код номер 3 – це у нас буде англійська мова. Перший спосіб проєктування мультиязичних сайтів – це для кожної мови ми створюємо окремий запис в таблиці бази даних. У нас є, наприклад, на сайті блог. Ось таблиця блог, і давайте ми подивимося структуру. І так, ID у нас поле – це унікальний номер, потім title, description, тобто опис. Далі йде ім'я статті, URL адреса статті, категорія, дата додавання статті, коли ця стаття опублікована, потім код мови. Ми бачимо, що це стаття на польській мові, код 2 – це стаття на українській мові і код 3 – це стаття на англійській мові. І також у нас є поле key. Для чого це поле? Це поле для того, щоб ми могли по цьому полі, наприклад, видаляти наші статті. Ми, наприклад, не можемо по ID видалити, адже для кожної мови ID унікальний. Тому ми розуміємо, що оці статті, вони мають спільний key. Якщо нам треба видалити одну статтю, бачите, одна стаття у нас має три мови. Ми просто по цьому key 1 видаляємо. Також іншу статтю можемо видалити. Ну, це нам на майбутнє треба дане поле. І так, в чому недолік цього способу? Недолік цього способу в тому, що у нас є дублювання даних. Наприклад, у нас які дані дублюються? Для кожної статті, тобто для кожної мови, у нас дублюється категорія, тобто поле cat. Далі у нас дублюється data. Звісно, два поля в даному випадку, які дублюються, це зовсім не страшно, але в реальному житті бувають задачі, в яких цих полей дуже багато, наприклад, там якісь view поле, потім ще там якісь поле, і вони можуть ці дані дублюватися, тобто вони дублюються. Це дуже і дуже недобре є, якщо даних, наприклад, мільйон, кілька мільйонів.
Тому у нас є спосіб номер 2. Давайте ми оцю таблицю, яка має дві статті на цих трьох мовах, ми просто розіб'ємо. Тобто ми створюємо таблицю локалізації. Це вже спосіб номер 2. Спосіб номер 2 має вагому перевагу. Це тобто дані у нас не дублюються, але в нас є і недолік. Недолік в тому, що в нас окрема таблиця створюється, і коли ми програмою получаємо статті там, чи конкретну статтю, замість одного запроса SQL запита ми виконуємо два запита. Ми використовуємо join для об'єднання двох таблиць в запиті. І це, звісно, програму нагружає. Програма має лізти в окрему таблицю, також там вибирати ці дані і об'єднувати. Отже, давайте ми познайомимося з структурою способу номер 2. У нас є таблиця так само блог, у нас є ID, у нас є категорія і у нас є дата. Тобто ми розуміємо тут, що тут у нас дві статті. Ось додано дві статті. Дублювань ніяких немає, для кожної статті у нас може бути своя категорія, може бути своя різна дата публікації. І також у нас є таблиця локалізації. Тобто в цій таблиці записані для кожної мови своя запис. І так, у нас так само є ID запис, і потім parent ID, lang, тобто код язика, у нас одна стаття на трьох мовах, ось бачите, ті самі поля URL адреса, name, desc, і в нас є зовсім інша стаття, також на трьох мовах. Давайте я поясню зараз, для чого parent ID. Ми розуміємо, що це одна стаття, а це інша стаття. Вона має parent ID, який дорівнює одиниці. Цей ID, parent ID, ось ці три записи, вони зв'язуються до ID одного, тобто до цієї статті. Ось ці одиниці, вони прив'язуються до цієї статті. Далі в нас є інша стаття, яка також має три мови, поділена на три різні мови. І вона має цифру 2. Тобто це батьківські записи, які належать ключу 2 в основній таблиці. Ось так ці дані зв'язуються логічно, і при виборці ми можемо, наприклад, цим користуватися. Давайте я поясню. Наприклад, у нас ми хочемо на сайті отримати конкретну статтю. Ось цю першу статтю. У нас на сайті включена українська мова. Наприклад, у нас, звісно, цифра 2 записана в змінну lang. Як це робиться? Ми просто вибираємо оцю статтю, ось блок Localization.
Де lang дорівнює 2. І де конкретний URL-адреса, з адресної строки береться URL, і де URL дорівнює, наприклад, ось такому значенню. І в нас виходить вибрана конкретна стаття. Звісно, можемо через join порівняти, де parent ID дорівнює ID, і також вибрати там додаткові дані, це дата публікації, там кількість коментарів і тому подібне. Можуть бути які завгодно дані. Ну ось, в принципі, другий спосіб. Давайте ми подивимося ще один якби спосіб. Оскільки я раніше сказав, що для блога в даному випадку погано використовувати якби для кожної мови окрему запис, але є ситуації, де краще використовувати так. Наприклад, у нас є таблиця людей, ну, наших працівників, там школярів, неважно, люди, я назвав цю таблицю. Вона має ID, вона має lang, ім'я, фамілія і прізвисько. І також у нас є дата народження. Давайте подивимося, які дані дублюються. Дублюються дані у нас date. Для кожної мови дублюється тільки дата. Тобто нема такого, що там 3 поля, 5, 10 полів дублюється. У нас тільки одне поле дублюється. Це якби нічого страшного тут немає. На сайті в нас три мови, і ось бачимо одна людина, ось дані, ім'я, фамілія і прізвисько на українське, на польське, на англійське. Також друга людина в нас додана і третя людина. Таблиця має заповнена трьома людьми. Звісно, даний спосіб має перевагу, і також в даному випадку, якщо мало в нас колонок, які дублюються, можна даний спосіб сміло використовувати для підвищення швидкості виборки з бази даних. Сподіваюся, що даний урок був корисний, цікавий. Сподіваюся, що пояснив доступно. Дякую за увагу, за перегляд і до наступних відео.